Доброго дня! На цьому уроці ми сфокусуємося на Present Perfect Tense. Розглянемо, як воно виглядає, як і коли використовується. Якщо ви не відчуваєте себе впевнено, коли використовуєте Present Perfect Tense в англійській, то на це є кілька причин. Це неприємні неправильні дієслова у формі дієприкметника минулого часу, або може бути так, що ви не впевнені на рахунок того, коли використовувати Present Perfect, а коли Past Simple Tense. Навіть якщо ви не новачок у використанні Present Perfect, то все одно варто вивчити цей час, щоб освіжити вашу пам'ять. To jog your memory. Цей вираз означає нагадати собі. Отже, ви готові почати? Візьміть зошит і ручку і давайте приступимо до цього прекрасного часу, щоб ви змогли відчувати себе більш впевнено, використовуючи його. І перш ніж ми почнемо, переконайтеся, що ви підписалися на канал, щоб продовжувати переглядати нові уроки. Отже, по-перше, граматична структура. На що вона схожа? Це виглядає так. Підмет, have або has і дієслово в формі дієприкметника минулого часу. А підмет – це ваш іменник або займенник I, she, they. У Perfect Tense дієслово have є додатковим, тобто допоміжним дієсловом. Це не основне дієслово в реченні, а це означає, що він зазвичай не наголошений і часто скорочується в розмові. Так що she has стає she's, I have стає I've. Але я скоро розповім про це докладніше. Потім йде основне дієслово. У Present Perfect основне дієслово знаходиться у формі минулого дієприкметника past participle, а не у формі простого минулого часу past simple. Це не проблема для правильних дієслів минулого часу. Для правильних дієслів форма дієприкметника минулого часу така ж, як у past simple. Тож вам просто потрібно додати ed на кінці. Watch в теперішньому часі стає watched в past simple. І це також watched в past participle. Love стає loved і також laughed. Dance, danced, danced. Call, called, called. І навіть деякі неправильні дієслова використовуються однаково як у формі минулого часу, так і у past participle.
Have в past simple стає had. І це також had для past participle. Легко, правда? Win, won, won. Але ці неправильні дієслова іноді зводять з розуму, тому що є три різні форми, які вам потрібно запам'ятати. Go в теперішньому часі стає went в past simple, а в формі дієприкметника минулого часу це been або gone. Ще кілька прикладів. Fly, flew, flown. Throw, threw, thrown. Do, did, done. Become, became, become. Speak, spoke, spoken. Я впевнений, що ви можете придумати ще багато прикладів, але з цими дієсловами немає шаблону, немає правил. Вам просто потрібно запам'ятати форму минулого дієприкметника. Вчити, вчити і вчити. Ви можете їх написати і повісити у ванній, перед зеркалом, в туалеті, на кухні. Це допоможе бачити їх перед собою кожен день. Але повернемося до структури. У нас є підмет, тобто subject, у нас є have або has і наші улюблені дієслова у формі past participle. I have asked my parents to loan me some money. Я попросив батьків позичити мені трохи грошей. You have been really helpful today. Ви були дуже корисні сьогодні. They have flown to the capital to meet with the officials. Вони прилетіли до столиці, щоб зустрітися з чиновниками. He has saved enough money to buy a car. Він накопичив достатньо грошей, щоб купити машину. She has forgotten where her hotel is. Вона забула, де її готель. І таке буває. У цій структурі часто have і has скорочуються до в і s. I've asked, you've been, they've flown, he's saved, she's forgotten. Зрозуміло? Гаразд. Так, коли все ж таки ви повинні використовувати present perfect? Коли є зв'язок між теперішнім часом і минулим. Подумайте про це як про міст, який з'єднує теперішнє і минуле. Наприклад, коли щось почалося в минулому і продовжується в теперішньому часі.
They've been married for three years. Вони одружені вже три роки. Ви можете використовувати це, коли говорите про діяльність, яку ви зробили кілька разів в минулому і продовжуєте робити зараз. She has read many books. І вона, ймовірно, прочитає ще більше. Ви також можете використовувати Present Perfect, коли кажете про життєвий досвід. He hasn't traveled overseas before. Він не подорожував за кордон раніше. Перш ніж я наведу ще кілька прикладів, давайте поговоримо про те, коли використовувати Past Simple and Present Perfect. Тому що це є часто заплутаним моментом у вивченні Present Perfect. Щоб відповісти на це питання, потрібно подумати про час. Finished time and unfinished time. Подумайте про минулий тиждень. Це хороший приклад закінченого часу. Минулий тиждень закінчився. Він закінчився. Але як щодо цього тижня? Цей тиждень закінчився? Ні, ще не закінчився. Це приклад незакінченого часу. Цей тиждень ще далеко не закінчився. Yesterday, last week, last month, last year, nineteen ninety-one. Все це приклади закінченого часу. Час, який завершено. Коли ви говорите про період, який закінчився, вам потрібно використовувати past simple. Проте, коли ви говорите про період, який не закінчений, як today, this week, this year, this month, використовуй present perfect. Отже, давайте порівняємо кілька прикладів. Last month I visited my brother three times. Минулого місяця я відвідав свого брата три рази. This month I have visited my brother twice. Цього місяця я відвідав свого брата двічі. Але місяць ще не закінчений, і я можу відвідати його знову. Спробуйте скласти приклад разом зі мною. He borrowed my car yesterday. Він запозичив мою машину вчора. Це речення в past simple. Це закінчений час. Зараз спробуйте змінити це речення до present perfect самостійно. Що потрібно зробити? Дві речі. Потрібно додати допоміжне дієслово he, has, не have. Воно змінюється, тому що subject he. He has borrowed my car. Today, this week. Потрібно також змінити вираз часу в нашому реченні, щоб воно було в present perfect, тобто this week або today. Це має бути незакінчений час. Гаразд. Це були приклади present perfect tense в позитивних реченнях. Але як щодо негативної форми? Звичайно, нам потрібно додати not до нашого речення, до нашої структури.
Subject plus have або has plus not, а потім наше улюблене дієслово в past participle. Порівняйте ці речення. Last month I visited my brother three times. Минулого місяця я відвідав свого брата три рази. This month I haven't visited him at all. Цього місяця я його взагалі не відвідував. Але місяць ще не закінчився, я все ще можу відвідати його. Знову ж таки, бачимо, що ця структура зазвичай скорочується в розмовній англійській до haven't. Це найпоширеніший спосіб скоротити негативну форму. Але ви можете також чути, як люди говорять I've not visited him. Обидва способи правильні, але ви не можете стиснути всі три слова разом I'ven't. Ви не можете так сказати. Тут або одне скорочення, або інше. Інший приклад. He ate so much yesterday. Вчора він так багато їв. Зверніть увагу на кодове слово часу, яке ми використовуємо. У Present Perfect Negative ми можемо сказати He hasn't eaten a lot today. Сьогодні він не їв багато, але є ще цілий день, щоб він зміг поїсти більше їжі. Ще один приклад. They were at school yesterday. Вони були в школі вчора. У Present Perfect Negative They haven't been at school all morning. Вони не були в школі весь ранок, але день ще не закінчений, і вони можуть прибути до другої половини дня, наприклад. Звичайно, вам потрібно задати питання Present Perfect. Як з усіма формами в англійській, нашим допоміжним дієсловом потрібно змінити положення. У нас є have і has, subject і дієслово в past participle. Has he cleaned the bathroom? Він помив ванну. Have you eaten enough? Ви їли достатньо? Have it rained today? Сьогодні йшов дощ. Have they finished yet? Вони вже закінчили. Тепер порівняйте ці два питання. Did you go to Thailand last year? Тобто ви їздили в Таїланд минулого року? Це питання в past simple, тому допоміжне дієслово do приймає форму did. Але тепер порівняйте це з таким реченням. Have you been to Thailand? Чи бували ви в Таїланді? А це означає, будь-який час в минулому – це ваш життєвий досвід. Але, звичайно ж, ви ще живі, так що зможете відправитися туди в майбутньому. Тобто різниця тут – це посилання часу в реченні.
Багато про що потрібно подумати про використання Present Perfect, так? Але я сподіваюся, що цей урок вам багато пояснив, особливо основи. Якщо ви розбираєтесь в основах, це вже дуже добре. Переконайтеся, що ви підписалися на цей канал, тому що наступні уроки будуть дуже важливими. Велике спасибі, що дивилися до кінця, і побачимося на наступному уроці. Бажаю вам гарного дня!